У світі професійного wrestling відбувається дуже багато всіляких подій, за котрими ми не завжди встигаємо. Але те, що генерал рингу Гюнтер став офіційно рекордсменом у триманні інтерконтинентального титулу, не могло обійти стороною, бо це доволі епохальна подія. І поки ми всі вітаємо його з цим досягненням, давайте трішки заглянемо в біографію та подивимось на його досить цікавий шлях до цього рекорду. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Перше, міг стати футболістом. Почнемо з підліткових років нашого героя. Вальтер, а саме так його звати в реальному житті, народився в Вені, Австрія, і вже в дитинстві був відданим фанатом wrestling. Крім цього, проявив себе і в іншому виді спорту – футболі. Його історія у футболі почалась, коли йому було всього 6 років, і навіть тоді вже було помітно його талант. Друге, дебютний матч провів у 18 років. Wrestling розпочав займатися у 18 років. Свій перший матч провів у 2005 році на IWA Switzerland Explosion. Це був командний матч проти Адама Поллака та Барона фон Хагена, де Гюнтер виступав у команді Sigmasta Rappo. Під час інтерв'ю Гюнтер сказав, що йому довелось їхати 18 годин, щоб потрапити на це шоу. Незабаром після цього він поїхав до Японії на кілька місяців тренуватись. Паралельно з цим працював на м'ясокомбінаті, отримуючи 5 євро на годину. Пізніше він працював у логістичній компанії, де був керівником. У нього був власний офіс, і це був досить хороший спосіб життя. Але все-таки він обрав стежку рестлера. Третє. Виступав у West Side Extreme Wrestling. Дебют же у професійному wrestling пройшов у West Side Extreme Wrestling 4 травня 2007 року в матчі, в якому також брали участь Ацуші Аокі, Адам Полак і Тенква на турнірі 16 Karat Gold. Після цього виграв головне чемпіонство федерації, яке протримав 383 дні, перш ніж 19 травня 2019 року програв його Ель Дженеріко. Загалом в цьому промоушені він виграв доволі багато різних титулів, включаючи 3 об'єднаних головних та 4 світових командних титули. До початку 2020 року був головним тренером в академії wrestling WXW. Четверте. Виступав в Progress Wrestling. Окрім WXW, 24 травня 2015 року Вальтер дебютував як Big Daddy Walter в Федерації Progress Wrestling на турнірі Super Strong Style 16 в Лондоні, програвши Ремпейджу Брауну в першому раунді. Прізвисько, до речі, було натхненне не Вейдером, як ви, напевно, могли подумати. В час інтерв'ю Гюнтер розповів, що після повернення з Японії у 2006 році дав кілька шоу в Австрії. Під час одного з них промоутер дав йому це прізвисько. Тоді Вальтер не придумав нічого кращого, тому продовжив використовувати його протягом наступних кількох років. Якщо казати про успіхи в самій федерації, то тут все в порівнянні з WXW менше. 3 рази чемпіонство Progress Atlas та одне об'єднане світове чемпіонство Progress.
П'яте. Виступав в Evolve. Вальтер не оминув і Evolve, коли з'явився на Evolve 90 11 серпня 2017 року в Джоппі, штат Меріленд, захищаючи титул чемпіона Progress Atlas проти Фреда Єхі. Наступного вечора Вальтер невдало бився за титул чемпіона WWN на Evolve 91 у Нью-Йорку в чотиристоронньому поєдинку, в якому також брали участь Мет Рідл, Кіт Лі та Трейсі Вільямс. Згодом знову невдало бився за титул чемпіона WWN 9 грудня 2017 року, коли він зазнав поразки від Кіта Лі на Evolve 96 Нью-Йорк. Шосте. Виступав в PWG. Окремо Вальтер дебютував у PWG, взявши участь у турнірі «Битва за Лос-Анджелес» у 2017 році, де в першому раунді його вибив фіналіст турніру Кіт Лі. Потім він продовжував битись за різні титули компанії. Загалом же виграв тільки один головний титул PWG. Сьоме. Виступав в Defiant Wrestling. Останнім інді-промоушеном у кар'єрі Вальтера був Defiant Wrestling. Початок його шляху на ньому настав з участі у матчі Девіда Стара проти Тревіса Бенкса на турнірі Lights Out. Однак Бенкс не зміг взяти участь у змаганні через травму ноги. Натомість Вальтер згодом переміг Стара і став претендентом номер 1 на титул Бенкса, який закінчився в нічию на No Regrets. 2 червня переміг Бенкса і Зака Сейбра молодшого, щоб виграти Defiant Internet Championship. 30 грудня 2018 року програв титул Мартіну Кірбі. Восьме. Найдовший чемпіон Великої Британії NXT. 12 січня 2019 року на NXT UK TakeOver Blackpool. Наступного тижня Вальтер зіткнувся з Даном і Джо Кофі, давши зрозуміти свої наміри щодо чемпіонства. Згодом перемігши Дана на NXT TakeOver New York, він став рекордсменом у володінні головним титулом Великої Британії NXT з загальною кількістю 870 днів. Окремо варто згадати про його угруповання «Імперіум», котре утворилось внаслідок втручання Європейського Союзу, Фабіана Айхнера і Марселя Бартеля. До них також приєднався Олександр Вольф, але довго не протримався. Перейшовши до основного NXT, титулів не вигравав, але цей період дав підґрунтя до сучасного титульного рейну інтерконтинентального чемпіона, котрий на період створення сценарію сягає вже майже 460 днів. І це дев'ятий факт. Але давайте повернемось до його дебюту в основному ростері. Почавши свою дорогу на Смакдауні 8 квітня, він не програв ні одного матчу. Навпаки, 10 червня на тому ж бренді Гюнтер переміг Рікошета і виграв титул інтерконтинентального чемпіона, ставши, до речі, першим австрійцем, який виграв його. Але незважаючи, що Вальтер перший, його рейн можна вважати мега успішним, оскільки він підняв престиж титулу, проводячи матчі на 4 і більше зірок з, наприклад, Дрю Макінтайром, Шеймусом чи Чадом Гейблом.
Десятий. Одружений на реслерші Джині. Він почав зустрічатись з реслеркою NXT UK Джині. Обидва реслери вже деякий час не приховували своїх стосунків від громадськості. Їхні стосунки були підтверджені ще в листопаді 2021 року, коли вони поділились фотографією зі свого побачення в Інстаграм. А вже у 2023 році пара одружилась. На цьому все. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати wrestling українською разом.